Дорогі друзі, діти нашої громади, сьогодні, у День захисту дітей, ми, учні Лисянського ліцею №2, звертаємося до кожного з вас із теплими словами та щирими побажаннями.
Хоч ми всі різного віку, з різних вулиць і шкіл, нас об'єднує одне: ми діти нашої рідної громади і разом творимо її майбутнє.
Бажаю вам багато світла, радості, тепла. Хай у кожному домі панує мир і любов, а в серцях віра і добро.
Нехай кожен день приносить вам нові відкриття, можливості та веселі моменти. Бажаємо відчувати підтримку дорослих, дружбу ровесників і власну силу, мріяти та досягати.
Пам'ятайте, ми великі творці майбутнього. Вірте в себе, відкривайте світ і не бійтеся робити кроки вперед.
Бажаємо, щоб кожен новий день приносив щось цікаве, маленьку пригоду, приємний момент або просто теплу усмішку.
Миру, перемоги нам усім та щасливого дитинства!